Ну, страшні новини. Сьогодні вночі Російська Федерація атакувала Україну і, зокрема, місто Одесу шахедами, оцими дронами камікадзе. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, яка зараз там складається, що відбувається, які роботи вже проводяться. Відомо про 7 загиблих.
Зараз продовжують рятувальники ліквідувати наслідки ворожої атаки, тобто розгрібати частину зруйнованого дев'ятиповерхового житлового будинку. Так, наразі відомо про 7 загиблих, 8 постраждалих та 5 врятованих осіб. Зараз рятувальники продовжують розбирати завали, тому що знаходяться там ще люди. Працює тяжка техніка зараз, розгрібають завали з допомогою наших кінологів, вони дуже нам допомагають. Психологи також надають зараз психологічну допомогу. Понад 100 особам вже надали вони і продовжують надавати. Також зараз працюють наші палатки обігріву, де можуть люди з цих домів, люди, які пересічні громадянини, підійти, підігрітися, перекусити, можуть зарядити телефона. Роботи наразі продовжуються. Працюють вже понад 100 рятувальників, 23 техніки. Роботи продовжуються.
Пані Вікторію, скажіть, будь ласка, 18 квартир були зруйновані вщент. Ці люди, я так розумію, піднімається питання про їх розміщення, певне, де вони? І стосовно постраждалих, в якому вони стані?
Постраждалі, вони були передані до лікувальних закладів, а люди, у яких квартири зараз постраждали, вони зараз знаходяться, хто знаходиться тут в палатках обігріву, а хто поїхав до родичів. Поки наразі така інформація.
Як ви вважаєте, скільки ще можуть продовжуватися роботи по розбору завалів?
Точну інформацію ми не можемо дати. Можливо, можна працювати цілу ніч, можна і до ранку, можна і через годину, через дві. Але рятувальники будуть працювати, поки не прибудуть всі завали і поки не знайдуть всіх людей.
Я вам дуже дякую за інформацію. Вікторія Журавська, речниця Державної служби надзвичайних ситуацій міста Одеси, була з нами на зв'язку. Друзі, відомо про 7 загиблих, серед них 2 дитини. Сьогодні вночі російські окупанти атакували місто Дронами типу «Шахед», і один із дронів, чи то під час збиття, чи пряме попадання, поки що не зрозуміло, втрапив до житлового будинку, зруйновано 18 квартир, цілий під'їзд. Така трагедія, яка сталася в Одесі. Російські окупанти продовжують робити свою чорну справу.